Так, всім привіт! Є отака коса. І треба її заварити. Тут з'явилася така тріщина. Постараюсь показати, як я це роблю. Е, сталь, з якої зроблена коса, то здається шістдесят п'ять Г. Ну, одним словом, така пружинна, міцна сталь. І проблема в чому може бути? Тут вона тонка дуже, лезо. І коли варити, щоб не відпустити саме лезо, щоб не сильно не нагріти метал, от в чому вся суть. Можна варити і електродами, але я буду варити півавтоматом, тому що, тому що він в мене є. Якщо нема, ну то звичайно електродами. Електрод, коли варити електродом, звичайно, прогрівається більше метал. Бо електродом треба розплавити сильніше, а півавтомат він менше нагріває метал. Зараз я візьму трохи це зачищу з двох сторін і з двох сторін обварю. При чому буду обварювати і саме лезо постараюсь, щоб воно було охолоджене, щоб не нагрілося, щоб його не відпустити, тоді воно відпущений метал, він вже не буде нормально косити.
Головне, що треба не допустити, то щоб не нагрілось лезо, щоб його, щоб метал не відпустився. Отак. Зварка, звичайно. Так само можна варити електродом, півавтоматом. Варити легше, простіше. Я зараз ще зачищу з цієї сторони. Не сильно, бо стирати при зачистці шов не можна, він тримає. Коли його шліфувати повністю, саме місце зварки послабиться. Ну, сам зварочний шов повинен бути, тільки його трохи горбик зменшити і, і все. Так.